Да, сьогодні з тобою йдемо трішки далі, тому зранку треба прогулятися. Ну що, тобі подобається місце? Як на мене, виглядає досить таки прикольно. На чому сьогодні будемо замішуватись? Одна ось така от від Мартіна, тут більше крупної фракції, менше запаху, але ми її розмішаємо з іншою і буде те, що треба. Багато замішувати не будемо сьогодні, тому що сесія така 2-3 години. І ось така от лорпія на ляща, на язя, з таким шоколадним трошки смак таке щось на корицю схоже. Добре, я думаю, цього поки що вистачить. Якщо що, просто потім домішаємося. Спочатку перемішуємо суху і лише потім додаємо сюди воду. Воду потроху додаємо, щоб не перезволожити. Зволожувати, я думаю, будемо в 2 рази. Дуже інертна прикормка не потрібна сьогодні, тому що вода – це канал і вона більше стояча, ніж пливе. Для того, щоб не було катишків, можете просто отак двома руками перетерти між собою, і тоді прикормка гарно вимішається. Це якщо у вас немає під рукою сита. Добре, я думаю, для першого зволоження буде достатньо. І поки що йдемо розкладати речі. Прикормка добре впитала в себе вологу. І зараз робимо друге зволоження і можемо кормитись. Як бачите, на друге зволоження води вже так багато не треба давати. Тому треба бути обережним, щоб не перезволожити прикормку. Добре, мені така консистенція дуже подобається.
Трішки дамо аромки, але не багато. Тому що, як на мене, трішки бракує аромату. В ідеалі давати аромку до води, якщо вона густа, розмішувати з водою і тоді давати до прикормки. Але так як я спочатку дав води, то такий варіант нам уже не підходив. Тому прямо даємо прикормку. Бачите, таким чином, коли ми перетираємо прикормку руками, у нас немає цих катишків, комочків, і при цьому прикормка стає пухкою. І краще буде працювати у воді. О, те, що треба. Добре, чіпляємо повідець і будемо починати ловити. Сьогодні спробуємо трішки відійти від класичних повідців, там 50 метр, і спробуємо прямо на коротенький. Чому? Тому що стояча водойма, і спробувати, чи дійсно це буде краще. Якщо не буде жодного результату, само собою будемо використовувати більш довші повідці. Повідець близько 20-25 см. По наживці розпочинаємо з пінки, класично, але є сьогодні деякі заготовочки. По монтажу у нас інлайн, але замість фідергаму я зараз буду пробувати фідерну гуму. Знаю її часто використовувати, але хочу спробувати сам. Бо одна справа, коли хтось розповідає, і зовсім інша, коли пробуєш сам. Добрий ранок. Канал Одри. Будемо ловити сьогодні рибку. Сподіваюсь, що хоча б щось відгукнеться. Не принципово, чи це буде велика рибка, чи це буде маленька. Але сподіваємось, що вона буде. Це буде саме головне. По наживці сьогодні черв'як, пінка, а також я зварив перлової каші. Спробуємо також на неї половити. Не знаю, чи буде ефект, тому що у місцевих я не бачив її. Час покаже. На першому закиді було тихо, прям зовсім, а на другому закиді зараз одів одну пінку, і буквально після закиду такий легенький-легенький тичок був. А, і також на другому закиді я додав пінку до кошика.
Так, є перша покльовка. На гарний, гарний пучок пінки. На одну не хотіло. Ого, ого, куди воно повело? Така якась активна рибинка. Є, ні? Є. Добре. То ладно тобі, зараз випустю. Невеличкий лящик. Такий перший красень. Як на мене, дуже добре. Рибка, яку я випустив, чогось ось під берегом стрибає. Може, їй щось не подобається у воді, що вона туди не хоче повертатися. Вона в камишах заплуталась. О, ось. <laughs> Добре. Попливла. Є дуже легенькі покльовки. На кукурузку з пінкою не хотіла рибка брати. Зараз знову почепив пучок такий пінки, не знаю, там 5-6 пінок. Ну. Рибка поки тільки пробує. Взагалі рибка нікуди не поспішає. До речі, будьте обережні, виїжджаючи на рибалку, обов'язково беріть з собою якусь хімію, тому що я от сижу і вже на собі два кліща знайшов. Ну, тобто вони тільки повзали. А я, на жаль, нічого бризкатися не взяв. Ну, добре, недалеко, дружина має пізніше принести. Давай, рибка, давай. І монтажик, який я зробив на бісерній гумі, то перша ця скрутка, яка в мене була, постійно кожен закид плуталась. Зараз її зняв і почепив іншу. Теж фідерну гуму, але трішки іншу. Можливо, з вузликом щось не так. Ну і не знаю, якось покльовки такі. То є, то немає. Я думаю, можливо, збільшити довжину повідця.
Зараз ще спробуємо декілька закидів. О, течію дали. Вода пішла. Саме вчасно, коли мені треба рибу витягнути, пішла вода. А, так це цей. Блін. Це канальний сомік. Але я не хотів би, щоб він був на точці. Да, таку рибу не можна назад, до речі, у воду випускати, і треба обережненько по голові і викинути в кущі. Такі правила, що поробиш. Трішки є течія, але це пов'язано з тим, що відкривають шлюзи і пускають воду. Це нормально, тут неподалік шлюзи, а тут ще й баржа пливе. Я думаю, можливо, є сенс поки що витягнути вудлище. Чому? Щоб вона нам його не обірвала. Тому що канал невеликий і вірогідність така є, що вона просто зачепить і обірве. А зараз хвилинку перечекаємо та й все. Ніяких проблем. От і все, баржа проплила. І можна далі ловити. Зробив зараз трішки довший повідець. Там десь сантиметрів 80 на око. Тому що вони так не сильно підписані. Я завжди міряю рука до плеча, це означає метр. У даному випадку він трішки коротший. Тому що на короткий повідець якось, ну так, не дуже з покльовками було. Зараз спробуємо на такий довгий, якщо ні, то спробуємо трішечки укоротити. Тобто будемо шукати якусь золоту середину, на якій рибка буде краще себе не почувати, а краще буде відгукуватись. Ну і поки розповідав, то зараз була покльовочка.
Аби тільки оці соміки не прийшли сюди, бо їх я взагалі тут не хочу. З ними треба бути ще обережними, тому що якщо вколоться, в них збоку такі шипи є на тілі. І якщо ними вколоться, то місце уколу буде ще тижні-два гнить. Вода зараз в іншу сторону пішла. Тут на цьому каналі завжди так. Вона то в одну сторону, то в іншу. Добре, що це зазвичай недовго, буквально там 5-10 хвилин і потім заспокоюється вода. Окрім мирної риби, бачу, що під берегом хижак гуляє. Постійно всплески то з однієї сторони, то з другої. Я сподіваюся, ви це чули. Місце цікаве, але позаду знаходиться парковка, і машини постійно туди-сюди паркуються, виїжджають, заїжджають. І це не легкові машини, а вантажівки. А я думав, що на попередньому місці, де ми були минулого разу, до речі, посилання угорі залишу, думав, що там було голосно. Поки зночі ще прохолодно, є шанс випити гарячого чая, але, здається, немає. Бо рибка, як завжди. Ви самі все бачили, тільки налив чая. Але що це таке? Нема нічого? А що за дивні такі покльовки були? Чи є щось? А, отака от маленька. <laughs> На такий пучок черв'яка і така маленька рибка. Ну нічого. Де маленька, там і буде велика. Якесь затища. Пробував на черв'ячка, посадив такий гарний пучок черв'ячка на гачок. І, блін, ото одна маленька така густерка була і все. А далі просто тотальна тиша. І зараз я, по-перше, скоротив повідець десь близько 40-50 см і на гачок почепив великий пучок пінки. Спробуємо на пінку. Перерву між закидами роблю близько 5 хвилин. Зараз трішечки більше, тому що зі швидкими перезакидами ловили першу годину, там може хвилин 40. А зараз вже будемо трішечки довше вичікувати, тому що я думаю, що на точці вже достатньо корму для того, щоб рибка туди, якщо що, підійшла.
Покльовка була, ні? Ні, здалося. Читав усі ваші коментарі під попереднім відео. Дуже-дуже вам дякую за таку надзвичайно велику активність. Мені дуже приємно, що той контент, який я роблю, комусь подобається, і дуже вдячний вам за ваші відгуки. Тож, люди, які ще не підписані, якщо вам подобається, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, пишіть, що вам хотілося побачити, або, можливо, вам щось не подобається в моєму підході, я залюбки вас вислухаю і, можливо, дослухаюся до вашої думки. Та подивіться, подивіться на ці покльовки. Дочекалися, бачите, пінка відгукнулася на... Знову я повернувся до короткого повідця, той, що там буквально 15-20 сантиметрів. І оце на нього відгукнулася рибка. А на довгий прям не хотіло. Такий от лящик. Попередній, такий, як і попередній. Дивіться, який рот здоровий. Ух. Чуть сам разом з лящиком не пішов до води. Добре, зараз трішечки дав топленої пінки до прикормки, для того, щоб додати до прикормки м'язка. Черв'яка боюся давати, тому що був бичок, той бичок, сомік. І я переживаю, щоб ми черв'яком просто не поставили того сраного соміка на точку, тому що якщо він встане, то там не буде взагалі більше ніякої риби. І тому з черв'ячком якось мені стрьомно. А от дати пінку, я думаю, це саме те, що треба. І спрацювала біла і червона пінка. Тож спробуємо той самий підхід на наступному закиді. Також трішки пінки даємо в прикормку. Оп, все зіскочило. Будьте обережні, що шнур може періодично замотуватись за вершинкою, щоб не обірвати вершинку.
Треба завжди дивитися і перед закидом, просто коли закидуєте пальцем отак обережно перевіряєте, чи добре натягнутий шнур і чи він проходить скрізь кільця. Тому що якщо це не зробити, є вірогідність обірвати ваш монтаж, годівничку, гачок, все вкупі. Як не крути, але у крісла з педаною свої переваги. Тому що тут от стільчик зараз я не можу відрегулювати ніжки, і, блін, я сидю, он майже ноги опущені туди у воду. І назад я не можу відсунути стілець, тому що, ну, бачите самі, що берег обривистий, і банально нема де стілець поставити. Тут місце на стілець і на півноги. І все. А педана з платформою або з кріслом ви спокійно собі виставляєтесь, де ви хочете, регулюєте висоту ніг, і на педану можна навіть над водою спокійно стати, я вже не один раз так робив, і жодних проблем. Тому хто ще не купив і вагається, то я прямо рекомендую. Також, користуючись нагодою, можливо, хтось собі шукає гарне авто. Продаю власне. Це Passat B8 2015 року, повний привід, 2 літри дизель. Ціна дуже гарна. Якщо хтось зацікавлений, пишіть, будь ласка, або в коментарях, або є прикріплені посилання на Facebook, на пошту, і можна туди висилати. Авто знаходиться в Україні у місті Сарни. Дав зараз додатково на точку 3 годівнички корму. Для чого? Для того, щоб якщо цією течією трішечки нашу пляму, наш стіл розмило, щоб знову його якби відновити. Тому що після попередньої рибки десь буквально 2-3 закиди і взагалі тиша. Там, ну, ні тичків, ні покльовок, нічого. Зараз, дивлюсь, знову почали воду давати. Було так добре, тиша, спокій, і тут знову те саме. Ну і загалом у нас залишилось буквально півгодинки ще. Сподіваюсь, одна-дві рибки заскочать за цей час і будемо збиратись додому. Зараз після перезакиду. Зараз наживив черв'ячка з пінкою. І так дивлюся, що хоча б є якісь там признаки того, що рибка поруч стоїть, бо такі періодично такі тик-тик легенькі. До цього пробував на топлену пінку, на топленого опариша з підсадкою пінки. То прям взагалі нічого. Тут, блін, і течія йде, і трішки вітер дує, і спробую розгледіти покльовку в таких умовах.
Ні. Ай-яй-яй-яй-яй, такі покльовки були. А чогось я не підсік. Чому? Гарне питання, да? Запізно, зарано. Ну, зарано точно ні. Можливо, поки я включав камеру, якраз на цей момент рибка відійшла. Ай, знову течія, знову сміття несе. Але вся наживка ось на місці. Черв'ячок і пінка. Я навіть перевдягати нічого не буду, тільки корма даємо і все. Я дивлюсь, на цьому каналі взагалі всі покльовки такі активні, якщо вони є. Ну, саме результативні, що капець. Приємно дивитись. Угу. Одне припущення, чому не підсіклась риба. Тому що я тримаю кінчик вудлища майже відпущений, тобто він тільки-тільки там трошечки натягується. Для того, щоб рибки нічого не заважало брати наживку, щоб вона не відчувала ніякого, ну, якби не навантаження, якогось супротиву не відчувала, коли вона бере наживку. І, можливо, було так, що через те, що вудлище таке трохи сопливе, і рибка дьорнула, вудлище дьорнулось, і потім от в момент, коли воно відпускалось, воно ще трішечки якби болталось. І через це я думав, що це покльовка, а то насправді просто якби, ну, після покльовочні оці дригання. Можливо, через це якби я і невчасно підсік. Але хто його знає. Після перезакиду дивлюся потихенечку, он знову дьобає. Угу, рибка нікуди не пішла, дуже добре. Ну, будеш брати наживку. Черв'ячок, пінка. Ні. Ну, якщо ні, то почекаємо ще. Знову невчасно. Та що ж таке? Ага, черв'ячок об'їдений. То вона, схоже, черв'ячка тільки колупала і все. Ну як об'їдений, трошки покоцаний. Дочіпляти не хочу. Пробуємо поки що так.
Спробуємо свіженького черв'ячка туди підчепити зараз. Часу небагато, а думати, чи через наживку не клює, чи просто рибка пішла, часу немає. Думаю, останні декілька закидів зараз і все. Є покльовки, але такі якісь незрозумілі, прямо д-д-д-д-д-д і все. Ну, що це таке? О, ну це щось більш ясне було. Давай, давай, рибка. Одненька і будемо збиратись. <laughs> Так кажу, наче вона мене чує. Ні? Чи є? А, щось є. О, я зрозумів, чого такі покльовки були. <laughs> Дивіться, яка здорова. Де вона там така взялась, навіть не знаю. Та воно і покльовки незрозумілі, бо риба така. Так, і поки я тут прощався, тут щось таке нереальне відбувається. Тільки сказав, що не було гарних рибок. Так, рибка, тільки не зійди. Щось начебто цікаве. Да, ще один лящик. Але, схоже, такий самий, як і був. Yes, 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 yes. А, дивіться, який красень. Круто. На закінчення я рахую те, що треба. Ах, трішки глибоко з'їв. Добре, зараз витягну і покажу. Ось такий от красень наостанок завітав.
І сам пішов у воду. Сьогоднішню риболовлю будемо закінчувати. Не скажу, що вона прямо вдалася, хоча з іншої сторони, якщо ми бачили рибку, якщо ми її зловили, то чому вона має вже не вдатися? Да, не було багато риби, да, не було багато покльовок, але все одно було два класних ляща, були невеличкі рибки, навіть один сомік залетів. Можливо, щось не так з точкою, можливо, щось не так по наживкам, а багато цих, можливо, може бути. Головне, я відпочив і в цілому я задоволений від риболовлі. Якщо вам сподобалося, якщо у вас залишилися, можливо, якісь запитання, то, будь ласка, спускайтесь у коментарі і можете писати свої запитання там, я залюбки на них відповім. І до нових зустрічей. Пока-пока.